Старшокласники готуються до зовнішнього незалежного оцінювання знань. Наразі на проходження ЗНО у Івано-Франківську зареєструвалися понад 1200 абітурієнтів. Вже сформована електронна база осіб, залучених до тестування. Це понад 800 людей. Щоправда, будуть нововведення. Абітурієнти мають право обирати для тестування лише 4 предмети, а не 5, як раніше. Попри це, випускники перевірятимуть власні знання із світової літератури.
Якщо в минулому році була вибіркова перевірка металодетекторами наявності мобільних телефонів у випускників, які прийшли на зовнішнє незалежне оцінювання, то в цьому році буде обов'язкова перевірка металодетекторами наявності мобільних телефонів у абітурієнтів, про що буде попередньо всіх дітей проінформовано, і в кожній аудиторії це буде проводитися, а час, витрачений на перевірку металодетекторами, буде записуватися відповідно на дошці і додаватися до часу роботи дітей.
Заключний навчальний семестр присвячений повторенню матеріалу, кажуть педагоги третьої школи. Вони намагаються надати дітям повний обсяг інформації, аби ті успішно пройшли чи найголовніший у житті іспит.
Якщо говорити про нашу школу, наші діти достатньо підготовлені. Але, звичайно, від міністерства залежить, які вони запитання підготують. Деколи буває таке, що запитання не завжди співпадають з програмним матеріалом.
Світова література – важливий предмет, вважають у школі номер 1. Тут з нового предмету тестуватимуться шестеро випускників. На переконання педагога Ірини Григор'євої, світова література допоможе опанувати надбання всієї культури.
Те, що цей предмет ввели і внесли з даного року до програми ЗНО, це є дуже велика перемога. З тої причини, що це є для дітей дуже сильною мотивацією для додаткової підготовки. Оскільки дитина, якщо готується до уроку просто до оцінки, то це один рівень підготовки. А якщо вона знає, що це може бути її подальшим фахом або необхідністю для життя, то рівень самопідготовки зростає.
Десятикласниця Анастасія Волинська проходитиме ЗНО наступного року. Однак до цієї процедури уже готується, каже, поглиблено вивчає світову літературу, адже мріє поступити на факультет журналістики.
Кожен учень повинен знати світову літературу, адже це для загального розвитку необхідно і не буде про що поговорити з людиною, наприклад, з іншої країни, якщо ти не знаєш відомих поетів і авторів.
Зовнішнє незалежне оцінювання стартує 3 червня. Для випускників, котрі з поважних причин не проходитимуть тестування, відбудеться окрема сесія у липні. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.